Просто зараз шок правда про мобілізацію. Чи правомірна робота Т Ц К? Такого точно ніхто не очікував почути. Заступник командира Азов Святослав Паламар з позивним «Калина» розповів всю правду. Давайте про все по порядку. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Рената Асланова і останні події. Святослав Паламар висловив думку, що Україні потрібна мобілізація, оскільки лише рекрутингом потреби армії не перекрити. На його переконання, негативне ставлення до працівників Т Ц К сформовано завдяки впливу ворожих ІПСО. Військовий визнає, що випадки незаконних дій співробітників Т Ц К є, але переконаний, що масового характеру вони не мають.
Мобілізація потрібна. Це факт. Єдиним рекрутингом не перекриєш потреби. Бувають перебільшення, неправильні, неправильні речі, які роблять працівники Т Ц К та С П. Але мені здається, що вони не такі масові, як нам, як нам показують. Можливо, це підсвічування, можливо, це російська іпсошка розганяє.
Він додав, що поодинокі випадки порушення та неправомірних дій Т Ц К однозначно є. Таке потрібно виявляти, адже є кодекс, є закон. І ті військовослужбовці повинні бути покарані за ті чи інші неправомірні дії. Все має бути збалансовано. Заступник командира Азова додав, що для нього важлива активна робота Т Ц К.
Для мене, чим е, жорстче працює Т Ц К та С П, тим більше у мене людей.
Він пояснив, що є певна категорія людей, які чекають на повістку і при цьому не хочуть попасти невідомо куди на службу.
Вони просто чекають, коли їх за-, вони вже мають тривожний чемоданчик, вони спакували, вони вже проходять курси, вишколи, готуються і, типу, чекають, коли їм там вручать повістку. Їм там чух повістка, і вони так і так в рекрут-центр, доброго дня, е, мам, я в Азов. <laughs> Як наша рекламна кампанія.
А на тлі цього стало відомо, Міністерство оборони України готує зміни у взаємодії з Т Ц К. У майбутньому громадяни зможуть звертатися до будь-якого зручного для себе Т Ц К, незалежно від місця реєстрації. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Нині у разі помилок облікових даних громадянам доводиться звертатися виключно до Т Ц К за місцем реєстрації. Нововведення має змінити цю практику.
За нашим сценарієм, людині буде достатньо прийти до зручного для неї Т Ц К, повідомити про своє фактичне місце проживання, оновити інформацію і на цьому все.
Ключова зміна полягає у тому, що оператори реєстру «Оберіг» отримують можливість працювати з даними громадян незалежно від регіону. Чорногоренко навіть навела приклад.
Я співробітниця Печерського Т Ц К. До мене приходить людина із Житомира, яка живе в Києві. Я своїм цифровим ключем запитую в реєстру «Оберіг» його картку. Система миттєво надає доступ, я вношу зміни, заповнюю дані, видаю направлення. Усе зберігається в єдиній картці, немає жодної технічної перепони.
Поки що остаточного рішення щодо скасування територіальної прив'язки немає, але Міноборони активно працює над цим. Очікується, що зміни спростять бюрократію Та підвищить зручність для громадян. Не тільки ці зміни чекають на суспільство. шістдесят плюс на фронт. У Верховній Раді найближчим часом можуть розглянути проєкт закону щодо проходження військової служби за контрактом особами, які досягли граничного віку перебування на військовій службі. Про це розповів нардеп Олександр Федієнко.
З запитанням, що у них є ті добровільці, добровольці, які мають шістдесят плюс, не на бойові посади, тобто ми не кажемо, звісно, про штурмові якісь підрозділи, ще щось, але там ті ж самі зв'язківці, кухарі, діловоди, юристи, ну і так далі, да? Ну, які б хотіли все ж таки долучитися до лав Збройних сил України і бути корисними.
Федієнко пояснив, що перед винесенням до зали на голосування проєкт закону повинен пройти відповідні юридичні процедури, мають бути надані висновки профільних міністерств. За його словами, підтримка законодавчої ініціативи серед народних депутатів є. Законодавча ініціатива передбачає надання можливості підписувати однорічні контракти особам віком шістдесят плюс під час воєнного стану за згодою командира частини. Проте для офіцерів віком шістдесят плюс потрібно буде отримати ще й додаткове погодження від Генштабу З С У. У контракті пропонується встановити випробування строком два місяці. При цьому цей контракт може бути припиненим чи розірваним у зв'язку з визнанням військовослужбовця таким, що не пройшов випробування, а також через службову невідповідність. Плюси для військових. Уже півроку працює національна програма підтримки в застосунку «Армія Плюс». Її мета – надати захисникам знижки на товари та послуги від партнерів. Кількість учасників постійно зростає, а перелік пропозицій розширюється. То як військовим отримати спеціальні пропозиції, розкажемо далі у відео.
Військовослужбовець на позивний Цикорій почав користуватись програмою «Плюси» з перших днів запуску. Каже, як тільки дізнався, що можна отримати бонуси, то одразу вирішив спробувати.
Ми зараз якраз заїхали на Укрнафту, я використав додаток, у нас була знижка, що було приємно. Ми зараз їдемо по справах і тепер точно знаємо, що будемо повертатись назад теж з пальним.
Військовослужбовець наголошує, застосунком зручно користуватись, а отримати знижки можна саме на ті товари і послуги, які для нього є необхідними.
Там є багато класного функціоналу, такі як, наприклад, рапорти, і навіть те, що найчастіше саме я використовую, це плюси. Там є різні акції в різних магазинах, заправках і так далі. А ще там дуже зручно брати квитки саме для військових на потяги.
У програми «Плюси» вже є кілька основних партнерів, які пропонують спеціальні пропозиції у різних категоріях.
А плюси – це якраз можливість щоденної вдячності від бізнесів, компаній, від наших виробників або надавачів послуг військовим фактично щоденно, щохвилинно, щохвилинно прямо в смартфоні для того, щоб військовий відчував цю турботу.
Серед партнерів програми «Плюси» у додатку «Армія Плюс» Укрзалізниця. Через застосунок військові можуть придбати до чотирьох квитків зі спеціального резерву, призначеного лише для них. Пропозиція діє на поїзди, які курсують з або до міст, наближених до зони бойових дій. Також однією з перших до програми «Плюси» приєдналась мережа А З С «Укрнафта». У межах ініціативи військові отримують спеціальні знижки на пальне та товари.
Враховуючи, що Міністерство оборони один з наших акціонерів, будь-які ініціативи з нашого боку або зі сторони Міноборони ми підхоплюємо одразу і пропонуємо в першу чергу. Тому таким чином ми одразу підхопили ініціативу до надавання знижок в системі «Армія Плюс» на будь-які товари, послуги, тому першою з мереж А З С долучились до цієї програми.
У нас для вас е, акція: бургери, хот-доги, кава, сопутствуючі товари е, тридцять відсотків. Е, Ще, якщо ви заправляєтесь до повного баку, додаткова знижка одна гривна, якщо ви покупаєте омивач. Буде у вас не три гривни знижечка, а чотири.
Ми робимо ексклюзивну знижку, найбільшу знижку саме для військових через систему «Армія Плюс». І знижка три гривні від цін на стелі дає можливість економити мільйони-мільйони гривень військовослужбовцям, які заправляються кожен місяць в мережі А З С «Укрнафта».
Щоб скористатися пропозицією, достатньо згенерувати ку ар-код у застосунку і дати просканувати його оператору на касі. Така пропозиція дійсна по всій території України. За останніми даними Міноборони, військові вже заощадили майже двадцять п'ять мільйонів гривень на пальному, меню та товарах мережі «Укрнафта». Загалом військовослужбовці скористались пропозиціями програми «Плюси» більше мільйона разів. У Міноборони впевнені, це лише початок.
Ми пишаємося тим, що ми зекономили військовим через програму «Плюси» більше ста мільйонів гривень. Це колосальна сума.
Нещодавно в застосунку «Армія Плюс» з'явилась нова функція. Користувачі додатку можуть поділитись ку ар та штрих-кодами пропозицій від партнерів з членами своїх родин. Про таку можливість військові просили від старту програми «Плюси». Тепер це стало можливим.
Нещодавно ми запустили важливий функціонал поділитися плюсами з близькими. Це була наша така позиція, що ми маємо в центр ставити не тільки військовослужбовця, а й його родину.
Програма «Плюси» у додатку «Армія Плюс» вже має кількох партнерів. Крім вже згаданих «Укрнафти» та «Укрзалізниці», серед інших долучились компанії «Розетка», «Нова пошта», мережа магазинів «Укрармор». Міністерство оборони закликає і інші компанії ставати партнерами. Бізнес може подати заявку на участь у програмі на офіційному порталі.
А що ви думаєте про перебіг мобілізації в країні? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.